Дзвонить якось дядько. Мол, є в мене параша, Поц Велд називається. Скільки буде коштувати її ремонт? То я кажу, та я звідкіля знаю. А давай я тобі фотки пришлю. Та що мені ті фотки? Це якби ти фотки голої бабою прислав. Якісь висновки ще можна робити по тим фоткам. А якщо фотоапарат, ну що я, фотографію тестером потикаю. Присилай, кажу, будемо дивитися. От. Приїхав апаратець. Сразу я на наклеєчку уваги не звернув. Відкриваю, максимально засраний. Подув, прочистив. Тикаю тестером отак от, він же ж, знаєте, він так досить невдобно він зібраний. В общем, тикаю верхній транзистор, він пробитий. Ну, понятно, що якщо він пробитий, то як мінімум пробито 2, як максимум пробито 4. Причому транзистори вже поцарапані тестером, тобто до мене їх вже тикали. Ну, я цей апарат відложив, тому що в мене транзисторів якраз не було. Очікував посилку з транзисторами, думаю, приїде, тоді вже буду займатися. Тобто, так, в принципі, картина мені ясна. Ну, дядькові ще не дзвонив, тому що таке, знаєте, таке правило, що я от поставив, провірив, нагрузив, працює. Ага, от тоді вже дзвоню, то що можливі сюрпризи. І оце якраз той випадок. Приїжджають транзистори, розібрав його, ну, ви ж знаєте, да, як їх розбирати. Тобто, щоб міняти транзистори, так його акуратненько відкриваєш. Чик. Зняв транзистори, там проревізував все, драйвера, все як положено, запаяв, зібрав. Ще стоїть зауважити, це ж у нас Поц Велд. Це ті апарати, які хреново вимиті флюс, ну, флюс у них хреново вимитий. Воно як мінімум окисляється, все кругом, як максимум все вигниває. Ну це і так, це цей середнячок, це ще побігає. В общем, цю платку проревізував, закриваю. Подаю ж тільки на службовий блок живлення напругу. Думаю, зараз я перевірю осцилограмки. Воно то, в принципі, тут невдобно. Це такий, знаєте, один із самих нелюбимих у мене апаратів. То що тут ти осцилограмки глянеш, знизу також ти глянеш, а отут, ну, крайне проблемно. В общем, зібрав, подаю 310, тиша. Опана, думаю, а що ж таке? А первоначально, знаєте, коли я його розбирав, весь перековиряний був блок живлення. Причому абсолютно весь. Конденсатори, резистори, тут транзистори, от все було перековиряне. І оце отак от воно, бачите, задране, воно так заводу, ну, ця платка, вона з заводу так не одігнута. Ну, думаю, мало ли, хтось тут щось ремонтував. Ну, якщо воно замито, то я ж думаю, воно ж зроблене. А оце як включив, ні, не зроблене. Давай же провірять. В общем, причому Тут важко сказати, знаєте, то ли це був сервісмен, який оцю наклеєчку клеїв, то ли це сам дядько тут тренувався. То що апаратик, він колись ремонтувався по транзисторам, тобто ці циферки, це не я ставив, вони вже були. І транзистори тут міняні, ну, в принципі, міняні акуратно. Тобто колись уже ремонт був, можливо, то із тих часів і наклеєчка. В общем, тут і блок живлення ремонтувати одне задоволення. То що цю плату знімати неохота, то що ти можеш її зняти вместе з пістонами. Апарат старий, там частково, конечно, вже корозія поїла, то що флюс не вимивається нормально. В общем, ремонтував прямо так. В общем, получается, из-за одного резистора потух блок живлення. Він був весь перекопаний, ну так і не зроблений. Причому я так розумію, що транзистори здохли під час ремонту. Чого? Того що, отут ви знаєте, капля на сервісному розйомі, вона була, ну, блямба така окислена, заводська. Тобто, виходить, що всі ці експерименти проводились з транзисторами. А потім, коли вони здохли, тому що тестером вже було потикано, то видно, що хтось вже виявив, що вони закончились. Ну, рішив, що не виходить, і рішив до мене дзвонити. Ну, знову ж таки, це я все тут наладив уже. Транзистори, драйвера, блок живлення. Зараз поставимо і будемо дивитися осцилограмки, тому що цілком можливо, що це ще не кінець. І ти й думаєш, що нахіра ти за нього взявся? А він ще питає, що а скільки буде стоїть ремонт? Да хрін знає, скільки він буде стоїть. Так. Це у нас перший транзистор. Зараз ткнем четвертий. А от третій, другий, там, конечно, попробуй ще підлізь до них. Так. Так, що у нас там? Яка частота? 31 кГц. Каже нам брехунець. Так, треба підлізти до. Так, щоб ще не замкнуть. Так. Це у нас третій транзистор. Так, третій. Блін, до четвертого я не пойму, де його там маса. Так.
Точніше, другого. Так. Через шило. Оце у нас другий. Ну що, будемо збирати та пробувати нагружати. От люди, які купляли і купляють ці апарати, я от їх вважаю, ну, досить сміливими людьми. От трансформатор, оцей, він тут висить просто на проводах, він вжатий в корпус. І от дивіться. Потерли, потерли. Де тут я їх бачив? Ось. Що це у нас за шина? Давайте глянемо. Правильно. Це у нас шина з високої сторони. А хто може похвастатися заземленням в розетках? Я думаю, процентів 10 із всіх користувачів. Я вам тут підложив текстолітину. Ну, ви ж розумієте, що по ізоляції я питання вирішив, а охлаждати його тепер як? Так буде воздух ударятися і десь щось по сторонам. Ну, в общем, ще момент. Оцей апаратик, він, оце бачите, оце тіліпалово, оце ось. Оцей край і до корпуса. Ну, тут ще корпус не подряпаний. А бувало приходять, там прямо аж до металу продрано. Тобто ви розумієте, що у вас періодично 310 може на корпусі бути, якщо ви десь там на халтурах його хорошо тягаєте, він у вас там труситься. Ну, в общем, заглядіння на апаратик. Так, мінімум перший тест робимо на баласту. Так, мінімальний ток у нього десь 15 ампер. Ставимо по регулятору 60. У нас по факту 50. Ставимо по регулятору 115. Добавляем секцию. Так, у нас по факту 100. Ставим по регулятору 160. Добавляем секцию. Ще щось добавить треба. Так, у нас 130. Ставим максимум. Так, максимум у нас 150 ампер. Нормально. Так. Вертаємося до отметки 116. Попробуем троечкой поварить.
Есть. Так, ставим скільки там ото 160 написано. Попугаїв. Переходимо на четверочку. Ставимо максимум. В общем, повинен працювати. Хай всім щастить, до нових зустрічей.